Кулінарка, фотографка, авторка кулінарного блогу. Я думаю, всі ці рецепти, які ми спробуємо або приготуємо, ви захочете собі. Там буде на столику QR-код, ви зможете його відсканувати і будуть ці рецепти. Тому що я веду блог не лише в Instagram, а в мене ще є сайт кулінарний, там безліч рецептів, майстер-класів, тому ви зможете переглянути. Тож повернемося до нашого святкування. Від завтра розпочинається цикл Спаських свят. Ми будемо святкувати 1 серпня Маковія, 6 серпня Великий Спас і 16 серпня Третій Спас. І я хотіла сказати трішки про чому важливі дати святкування. Традиційний або народний календар – це важливий інструмент збереження культурної спадщини, знань та традицій народу. А ще він є частиною історичної спадщини, що дозволяє зберігати національну ідентичність. І саме в українському народному календарі поєднуються дохристиянські вірування та звичаї з християнськими традиціями. І в основі українського народного календаря поєднуються церковні свята, землеробські цикли, родинні обряди та багато різних віх життя українського народу. Тому за кожною цією датою це сотні років спостережень. Це багатовікова історія нашого народу. Тому так важливі дати святкування. І у нас сьогодні чудова можливість повернути нашу історію, повернути наші традиції святкування і, зокрема, відмовившись від нав'язаного радянською владою календаря. Бо сьогодні кожен українець впливає і визначає те, чи збережемо ми нашу державу, нашу мову, культуру, історію, як зберегли для нас наші предки в надзвичайно важких умовах. Після Різдва та Великодня, і вони зберігають багато давніх традицій святкування. Як уже розповіла пані Наталя, мак <laughs> відіграє в українській культурі надзвичайно важливу роль. Він є і оберегом. Ходимо в Енеїді Котляревського. Я зачитаю. Тут їли разної потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарнії приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу, і з маком медовий шулик.
З опису цього ми бачимо, що страви подавали по мірі солодкості. І шулики були і є дуже солодкою стравою. Зараз ми з вами приготуємо шулики та продегустуємо. Це випечений насухо корж. Я вже половинку поламала, <laughs> щоб він настоявся завчасно для вас. Корж цей складається. Тут у нас вода, борошно, трішки цукру, трішки розпушувача або соди і запечений мак всередині. Тісто розкатується тонко і запікається на пергаменті в духовці, потім охолоджується. Далі потрібно цей корж поламати. Друга назва страви – ламанці. <laughs> Тому цей корж і ламається. Саме не ріжеться, а ламається. Ось такий він сухий. І я хочу сказати, що сам цей корж, він дуже смачний. І ви можете, наприклад, як такі обрядові страви, як кутя і паска, ми знаємо, що зараз їх трішки осучаснюють і додають різноманітні сучасні інгредієнти. В цьому нема нічого поганого. Ми так само можемо і осучаснювати, і додавати в шулики сучасні інгредієнти. Наприклад, сьогодні для вас я спекла ці шулики.